На хабарі затримали начальника відділу охорони культурної спадщини управління охорони історичного середовища Львівської міської ради Олега Хандина. Це вже вдруге за ці півроку управління Львівської міської ради втрачає кадри саме таким способом. Мене звати Ірина Папірник, це YouTube канал Lviv Media. Коментуйте, реагуйте, підписуйтеся, бо далі я розкажу про двох грішників Садового, його спосіб боротися з хабарями і чому в управлінні історичного середовища Львівської міської ради медом намазано любителям швидкого збагачення. Я б, звісно, воліла розповідати, що 19 березня – це день, коли з вирію прилітають перелітні птахи, але змушена вам розказати, що в цей день прилетіло хіба Олегу Хандині від правоохоронців, які його спіймали на отриманні хабаря. Він отримав 1250 доларів хабаря. Це був другий транш неправомірної вигоди. Загалом Олег Хандин отримав 2000 доларів. Відомо, що чиновник мав погодити облікову документацію на пам'ятку архітектури. Також посадовець мав чинити певні дії в інтересах заявника під час судового розгляду справи. Це наразі вся інформація, якою поділилися із нами джерела у правоохоронних органах. Олег Хандин вже доволі давно є очільником відділу. Про чоловіка в інтернеті назбирати багато інформації нереально, бо він не був вельми публічною особою. Але відомо, що привела цього чоловіка у команду екс-очільниця управління історичного середовища Львівської міської ради Лілія Онищенко. Залишився він при посаді й після того, як вона стала радницею мера у січні 2023 року. От тільки пані Ліля пішла, як в її рідному управлінні, яке вона очолювала 15 років, раптово завелися хабарники. Потрібно згадати, що Хандин не перший, хто знеславив це управління. Минулого року у серпні співробітники СБУ затримали тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління Георгія Корнєєва, а також посередника, який старався залагодити із ним питання. Йшлося про хабар 1500 доларів, і це взагалі дуже весела історія. Про історію з хабарем ми дізналися у серпні, а вона, виявляється, тягнеться з грудня 2022 року. Львів'янка захотіла відкрити грумінг-центр, це перукарня для братів наших менших, купила собі квартиру на першому поверсі, облаштувала її, але був потрібен додатковий вхід. Пішла жіночка, звісно, в ЛКП, а там дали їй телефон спільниці Корнєєва і пообіцяли, що вона залагодить усі питання із дозволами. Мушу зазначити, що остаточний дозвіл на переобладнання квартири під комерцію видає виконавчий комітет. А станом на серпень 2023 року відповідні містобудівні умови та обмеження не видавали.
Так от, пішла львів'янка до спільниці додому і там сказала, що за всі погодження, виготовлення документів потрібно дати 1500 доларів, з яких 1000 доларів отримає сам Корнєєв. Звісно, львів'янка вийшла з квартири і попрямувала простісінько до поліції. Там написала заяву про вимагання хабаря, ну і затаїлися. Чекали до серпня, коли Георгій Корнєєв на час відпустки своєї керівниці зайняв її крісло. Тоді спільниця позвонила львів'янці і сказала принести 500 баксів, решту принесе після того, як виготовлять документи. Ну, вона їх і принесла разом з СБУ. Як тільки Корнєєв сів за ґрати, ввечері всі в мережі почали гудіти, що він мало того, що хабарник, то він ще й зрадник. Бо у 2015 році дав інтерв'ю руським журналістам і переконував, що у Львові підтримують федералізацію та створення так званої Галицької республіки. Ще він підтримував московитів у контакті, але потім ті дописи повидаляв. Найцікавіше, що всі ці провальні провали були знайдені за півдня після його арешту і озвучені високопосадовцями тієї ж Львівської міської ради. Тобто тоді, коли ви обирали його на роботу, а це було у 2021 році, ви такої інформації не знайшли і не перевірили. Просто захоплююся геніями комунікації у ратуші, коли всі їхні промахи вміло ховають за глобальним злом. Цього разу за тим, що Корнєєв зрадник і руський агент, а не хабарник. Ну, але за кілька днів після арешту перший заступник міського голови Андрій Москаленко навіть публічно і полум'яно заявив про повне перезавантаження цього конкретного управління. Мушу вам зацитувати. Вчора сказав це колективу управління і повторю це тут публічно. Через таких мудаків, мав на увазі пан Москаленко, будуть знецінювати людей, які працюють віддано і чесно. В суспільстві і так майже ненависть до людей в публічному управлінні. Так, такі випадки не дають надії, що молоді, класні захочуть йти у владу, що є критично важливим насправді. Дивне у них перезавантаження, зважаючи на те, що нині заарештували Хандина. Ні, ну, може, так і задумувалося, хто його знає. Але мене тут хвилює один момент. Всі ці хабарі доволі маленькі. 2000 доларів – це не так багато, аби ризикувати посадою. Виглядає як зразкове показове покарання. Або погроза комусь. Що там Андрій Іванович каже?
Дуже часто патріотизмом ми називаємо то, що ми співаємо українські пісні, вишиванку вдягаємо. То, що беремо хабарі, то нічого, то таке, то всі українці беруть. І щоб за це руки рубали, То, напевно, б цього було менше.
Ну, видно, руку рубають, аби хтось терміново звернув увагу. Хоча управління історичного середовища Львівської міської ради – це не милі містичні істоти, яких ви не бачите, які по ночам оберігають архітектурні шедеври. Це реальні чиновники, які видають вам дозволи, а у Львові це ледь не на все через те, що центр міста є суцільною архітектурною пам'яткою. Управління охорони історичного середовища здійснює контроль за охороною та використанням об'єктів культурної спадщини у Львові, збудовані історичного ареалу та території, внесеної до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це те, що пише офіційний сайт Львівської міської ради. А якщо простіше, то аби змінити вікна в архітектурній пам'ятці, вам потрібно дозвіл, аби не згребти штраф від 170 тисяч за переобладнання чогось в пам'ятці чи ареалі культурного та архітектурного простору, ви теж підете саме в це управління по дозвіл, і все б нічого, якби вони справді дбали. І заборони були для всіх, а не для обраних. Одним словом, домовитися, як з'ясувалося з цим управлінням, дуже легко, треба лише 2000 баксів. І там все вирішать. А мораль то така, не дарма я Корнєєва і Хандина назвала грішниками Садового. Ну, бо сам пан мер дуже часто звертається до Бога і згадує старі біблійні вимоги до певних порушень. А тут ще так збіглося початок Великого посту для християн візантійського обряду, і хотілося б якогось каяття та прощення. Але ні, мер вважає, що з хабарниками треба суворо.
Якщо б за це руки рубали, то, напевно, б цього було менше.
Біда то в тому, що я щось не зауважила за 17 років його правління жодного безрукого.